Вітаю вас, шановні друзі. Раді зробити відкриття, презентацію, огляд на цікавий інструмент від ProTech. Це ексклюзив для B H Q, зроблений лімітною серією, який вже розібрали. І буде це модель це кю сі сім, сім, якщо точніше. Ось таке гарне пакування. Папірець, звісно, вкладений з гарантією. Посилання. Усе, як завжди, стандартно, гарно від ProTech. Іде ось такий чохольчик фірмовий, в який запакований сам інструмент, відповідно. Дуже нас зацікавила ця модель, тому що і класика від Емерсона, і якісні викидні клинки від ProTech, це завжди цікаво. Ось саме перше, перше, перше розгортання для вас. Самі ще не дивились. І ми маємо ось такий чудовий повнорозмірний і дуже зручний фолдер. Який же вигляд, як воно все лагідно і чітко зроблено. Не передаваємо відчуття. Значить, ми маємо на клині сталь сі пі ем двадцять сі ві. Усе зроблено повністю в США. American Quality, ви знаєте, що це таке. Не дивлячись на те, що накладка йде мікарта Бургунді, відчувається як джі десять. Дуже плотна, дуже щільна, дуже гарно зроблена. Фурнітура повністю темна. Клин оброблений в ді ел сі, а ви знаєте, що це найстійкіше покриття. Значить, по розмірах ми маємо загальний розмір двісті міліметрів, довжина клину вісімдесят три міліметри, товщина три міліметри. Інша сторона зроблена з алюмінію. І, відповідно, увесь інструмент важить у нас сто шістнадцять грам. Тут ви бачите отвір для темляка, кліпса на кишеню, щоб зручно переносити. Усе, як завжди, відцентровано, гарно зроблено. Що у нас? Звісно, жодних люфтів, усе потужно зібрано, не дивлячись на те, що це button lock.
І все це дуже приємний бюджет. Не дивлячись на ексклюзивність, на американське виробництво, на преміальні матеріали. Дуже гарний інструмент. І доступний буде лише для однієї людини. Якщо я взагалі забажаю його продавати, тому що ми з напарником ще б'ємось за нього. Тому встигайте запитати, встигайте забрати, а ми з раді... завжди з радістю підберемо цікаві інструменти для вас. І бажаємо вам світлих та, головне, скучних днів.